Біля будинку, в якому проживала військовослужбовиця та художниця Мирослава Копча, збираються рідні, друзі та побратими. Сьогодні вони віддають останню шану бійчині підрозділу аеророзвідки «Баракуда». Класна керівниця Галина Качмарик розповідає, із школи Мирослава захоплювалася малюванням, потім вступила до Бережанського фахового коледжу, а згодом навчалася у Львові в Українській академії друкарства.
Вона у вільну хвилину одразу бігла в художню школу, де її навчала пані Люба, яка теж написала дуже чудові слова. Кожну вільну хвилину можна було бачити перед нею аркуш чистого паперу і одразу малюнки були, ви бачите, такі нестандартні, незвичні. В неї такий був політ думки дуже такий креативний.
Мирося постійно була на зв'язку, ми постійно спілкувалися. Мирослава від самого дитинства була дуже творчою людиною. Пам'ятаю, після неї в нас вдома з'явилося дуже багато фарб, професійних, пензлів. Вона всіх спонукала до творчості. У мене є дуже багато портретів моїх, які вона для мене намалювала, багато різних малюнків, які дотепер стоять як закладинки в книжках.
Мирославу Копчу востаннє везуть вулицями Бережан. Траурна колона рухається до храму святого Володимира Великого. Із Києва попрощатися із Мирославою приїхала її подруга, художниця Юлія Кадук.
Ну, один друг військовий, два з друзями
Дівчина розповідає, Мирослава працювала з графічними техніками – офортом, монотипією, картоногравюрою, тушшю.
і її друзі. Вона була дуже талановита, багато працювала. Ми разом малювали з нею деколи, ходили на етюди на Бережанське озеро. Подарувала мені одну роботу, я їй одну теж свою подарувала. Ну, вона постійно рухалась, щось шукала, якісь нові техніки, друкувала на шовку, на тканині.
На алеї героїв командир підрозділу «Баракуда» В'ячеслав Балбек вручив прапор України матері Мирослави.
Вона працювала як аналітик, вона вивчала ефективність роботи підрозділу. І після цього почала працювати в команді «Захищаючи небо». То вони працювали з командою по захисту українського неба. Разом з командою Ми збили більше 200 повітряних цілей. Це від шахедів до розвідників. Мирослава сама обрала свою роль і сама в цій ролі ставала кращою і стала найкращою. Насправді ми дуже багато чого не знали про Мирославу, про її дуже багато кіл, спілкування різнобічних, різних сторін. Насправді я був вражений, скільки людей писало, прийшло, говорило, і ми точно будемо намагатись тримати цю пам'ять максимально довго.
До підрозділу «Баракуда» Мирослава Копча приєдналася у березні 2025 року, каже командир підрозділу В'ячеслав Валбек. За його словами, військовослужбовиця загинула на Чернігівському напрямку. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.